Так що, люди, ну, така справа, блін. Я бігаю, збідкаюсь по тим ухвалам, які мусора повиписували на мене. Оскаржую їх. До речі, по цих, блін, по дніпровських мусорах, там Борисенко командир е- другого взводу третьої роти, третього батальйону, по-моєму.
Дні. Батьками провели профілактичні бесіди та зробили зауваження. Діти відреагували адекватно і одразу залишили небезпечні території.
Оті всі кеби там, хуєби.
У Мольберті нагадують, перебування
Повиписували постанови. Я е, судом скасовано постанову. А ці черті знову виписали з, з великим порушенням. Ну їх потрібно притягувати до кримінальної відповідальності. Цей педік Сорока Павлоградський. Постанову виписали, все. Так по Дніпру я подав у виконавчу е, запит, щоб мені надали постанову для ознайомлення і оскарження. До сих пір мені не надали. Ну що це таке? І я должен тратити свій час, тратити свої кошти, їздити, тратити по цим вигаданим чортам, мусорам, які ніде не воюють, які знущаються над людьми, здатні воювати тільки з цивільним населенням, а не з орками Росії, блін. Я вам скажу, чому вони не воюють, бо вони, як завжди, скрізь на різних територіях, вони при всіх владах вони працюють. Бо чому? А ми проти вас не воювали. Ми проти вас не воювали. Отак. І вони піднімуть, як ото свадьба в Малинівці. Опять власть міняється. Кацапи зайдуть, вони при кацапах будуть все правити. Ось такі мусора.
Півроку дві тисячі двадцять п'ятого у Перетопі було задіяно чотириста шістдесят два евакуаційні вагони.
Ой, блін.
Як повідомили в Укрзалізниці, із Запоріжжя, Херсону, Сум, Харкова.
Так що, друзі, ну я не знаю, як е, з цими чортами боротися. Правда, це треба мати стальні яйця, мати стальний ха- характер, блін, все, і добивати справедливості, якої не існує в Україні. Мусора не здатні воювати, вони воюють тільки проти цивільного населення. Більшість з них не воюють, може там п'ять відсотків там люті якісь там воюють, і то там не мусора, а там більшість е, яких е, обикновенних хлопців в люті воює, не мусора одні. Це п'ять відсотків, да, які мають на звання там поліцейського, да. Ну а ці всі в тилах, блядь, як я он вам показував, м- маріупольські чорти, керівники миють машини по Дніпру, блін, в робочий час, блін.
Вони на наших автівках їздять в супермаркети, в кофейні, каву пити, все. За наші рахунки, за наше бабло все вони використовують. Ну нахера нам такі мусора потрібні вообще в країні? Вони й нахер не потрібні. Мільйонна армія отут шаройобиться е, в тилу, блін. Мільйонна армія, я вам скажу, мусорів, блін. Так це мало, а ще цих пенсіонерів, які поуходили в сорок п'ять років. Ой, блін, да. Ті виконавці до сих пір по Дніпру ухвалу не надали постанову для ознайомлення з матеріалами справи. Ще, по-моєму, двадцять четвертого я в електронному виді написав. Все, і що ви думаєте? Нуль! Нуль! Коли воно робиться одним днем. Хлопі, нате вам відповідь, блядь. Отам залупашови ті сидять, блядь, у Лозовій. Чорти, які не здатні, бородки козі собі поотпускали, не здатні воювати, блядь. Їх понабирали, поприкривали, тому муніципальні варти ось по Павлограду, блядь, бігають, шаройобляться, то в ігрових автоматах там грають, то ще десь, блядь. Ну, правда, нахіра воно нам? Люди, майте трішки мізки, об'єднуйтесь, об'єднуйтесь. Бачите мусорів десь людину ламають, підійшли, дали їм по люлям, блядь, і все. Закинули в багажники, вивезли до побратимів, до хлопців. Номер я підскажу в месенджері, мені напишіть, я знаю, до кому відвести їх, блін. Там заставлять рить окопи для пацанів. Просто мене вже дістало, блядь, це все. Квіточки, блядь. Той бігає, ідіть, ідіть сюди, посмотрите, там написано в суді, блядь. Написано, що написано, чи хтось нассав на двері, чи я не пойму, що він від мене хоче вообще взагалі. Написано, блядь. Ой, друзі, отак і бадаюсь з цими мусорами. Дружина вже мені каже, я їх, блядь, уже ненавиджу, блядь. Цих мусорів, блядь. Бо я бачу цю несправедливість. Оці всі структури, я вам скажу, мусора, Ес Бе У, Де Бе Ер, і вся ця вся по цепочкам судді, касаційні, верховні суди, все це все проти людяності, проти народу.
А ви дайте кожному громадянину зброю, і він захистить себе. Повірте, і від мусорів, від усього. Бо де вбивають людей, там замішані мусора. Бо в них усе. Відеоспостереження, все, де вони прибирають, убирають, вирізають, яке відео їм треба при-, пред'явити прокурор, щоб на суді вас нагинав. І отак воно, ця система працює постійно. Так що, друзі, отака воно фігня малята. Отримав три виконавчі, три виконавчі провадження якісь там, по постановах мусора виписав. Там я, я так поняв, на, этот, на штраф по відеоспостереженню. Вони взад мене фіксують і виписують постанови. Ну, бред, блін. Камера фіксує перед, як машина їде, їде на те, вона фіксує, вимірює швидкість. А вони мені взад дивляться, в вихлопну і фіксують швидкість. І мені вже не одна людина написала, вони всім пишуть сімдесят чотири кілометра перевищену швидкість. Там у них все заложено. І повірте мені, я стану вам отак біля камери цієї, покажу, при якій ш-, при якій швидкості їздять мусора, всі їхні жополизи, при яких швидкостях, з номерами все. І повірте, і постанови на деяких не написано. Бо там ще сидять оті жуліки, там всякі, я не пам'ятаю, як ту е, звать було, що складала на мене постанову. Ну це вказівка, це переслідування, це сто відсотків. Дивіться вже скільки я бідкаюсь і добиваюся вже, я не знаю. І вони постанови на постанові питаються мене присадить. Ну ось вам, отакий, блядь, болт в сраку, щоб голова не шиталась, мусора. Бо ви мене вже вивели. Я вас скоро буду, блядь, за горло, як гусят, блядь, тянуть на бойові, блядь. Щоб ви, сука, відвоювали, блядь. Вийшли з позиції, блядь, живим невредивим. А потім, блядь, бігали тут щось, доповідали, блядь, очколизи, блядь. Так що давайте, друзі. Всім бажаю міцного, побистріш знищили б мусорів, блядь, і все остальне кодло, блядь. І щоб Україна перемогла і стала незалежною побистріше. І щоб громадянам, кожному громадянину видали короткоствольну зброю, вона себе захистить. Бо нападник, який буде питатися на людину напасти, він буде розуміти, що у людини може бути зброя, вона себе захистить. Вона зараз мене застрелить, а не я її. Ілі він її поране, а вона достане із гарячки його доб'є, застрелить і все.
Так що, люди, озброюйтеся, вона вам зброя потрібна, щоб захистити себе, сім'ю і всіх ближніх. Як гласить, по-моєму, тридцять шоста стаття Конституції, що ти маєш право захистити себе, громадянина, якщо ти бачиш на нього напад, хтось зробив, і все. Будь те в руках зброя, сокира, ножик, все, ти можеш ліквідувати цю особу. Отак от. Так що все, друзі, давайте на зв'язку. Далі буде ще цікавішого багато, тому що дивишся, як оце все відбувається. А там дивишся по прифронтових зонах, як відмиваються кошти, а потім будуть тікати. Ну, їм давати тікати не потрібно. Бо вони всіх своїх синків і всіх повивозили за кордони, а самі сидять побистріш нахапати, нахапати, нахапати і с'є хати. Отак от. Так що, друзі, давайте. Нам перемога.